Привіт! Чи бувало в тебе таке, що ти дивишся на своє фото і думаєш, а це взагалі я? Що зі мною не так? Що з моїм оком, носом? Просто жах. Так от, справа не в тобі. Це не означає, що ти якась нефотогенічна або нефотогенічний. Цьому давно є пояснення. І саме зараз ми пройдемося по цим пунктам. Психолог Роберт Зайонц довів, чим частіше ми щось бачимо, тим сильніше воно нам подобається. Це називається ефект експозиції. Ми бачимо себе в дзеркалі, і це дзеркальне відображення стає для нас нормою. А на фото ми бачимо себе такими, якими нас бачить світ. Це вже інша версія тебе, незвична. Тому мозок і видає щось на кшталт: мені це не подобається, я не хочу це бачити. В одному експерименті людям показували просто їхнє звичне фото і дзеркальну версію. І що ви думаєте? Звичайно, люди обирали ту, яка більш звична для них. Я не думаю, що це якась нова інформація для нас, але все ж таки вчені довели, що якщо робити селфі з відстані 30 см від нас, то наш ніс буде здаватися набагато більшим. Це проблема перспективної дисторсії. Близьке розташування камери викривлює пропорції. Ширококутні об'єктиви, які в смартфонах підкреслюють центр і спотворюють обличчя. Тому некрасиве селфі – це не ти некрасивий або некрасива. Це просто камера так бачить. Ми себе постійно бачимо в русі, на відео, в житті, в віддзеркаленні, а фото – це лише один стоп-кадр. Тож, якщо в тебе в одну мить якось піднялась брова, відкрився рот, ти взагалі якось здивувався, то все, камера просто зафіксувала цей невдалий момент. Факт, мозок розпізнає це фото як щось супер дивне, навіть якщо симетрія порушена на кілька міліметрів. Тобто ти не виглядаєш погано, ти просто не звикла або не звик бачити себе в цей конкретний момент. Коли ми бачимо себе на фото, активується зона мозку, пов'язана з самооцінкою – медіальна префронтальна кора. І замість того, щоб побачити емоцію на фото, ми починаємо себе сканувати. Ой, а що з моїм оком? Ого, як багато зморшок. Тобто ми не дивимося на себе, ми починаємо себе сканувати як під мікроскопом. У нас в голові є уявний образ себе. Цей образ формується роками від наших емоцій, від віддзеркалення, відео, соціальних мереж, фільтрів. І коли фото не збігається з тією внутрішньою версією нас, виникає просто дисонанс. Це називається світосприйняттєвий конфлікт.
Ну і, звичайно, наша улюблена тема. Ми залежні від соціальних мереж, від якихось там певних ідеалів. Навіть Інстаграм у 2019 році визнав, що 70% користувачів Інстаграму використовують фільтри перед публікацією фотографії. Тобто ми звикаємо до нереального фото, а звичайне фото нам здається дивним і страшним, хоча воно просто справжнє. І висновок, який ми можемо зробити, це абсолютно деструктивно, і навіть з'явився термін «dysmorphia by selfie» – спотворене сприйняття через фільтри. Є один простий лайфхак – не аналізувати фото одразу. Дуже часто фото, яке відразу не подобається, через певний період часу може стати класним і взагалі викликати просто теплі емоції. Адже ми фотографуємося в якийсь період часу, ми хочемо зафіксувати момент, наші емоції, розділити потім радість цієї фотографію з нашими близькими. Тому акцентуємо увагу саме на цьому, що фотографія – це просто історія нашого життя. На фото ти частинка часу, з певною емоцією, з певною історією, і ти просто фіксуєш це для своєї пам'яті. Іноді фото не красиве, але ж воно справжнє, і це найголовніше. Які висновки ми можемо зробити? Ти і я, всі ми – це не просто обличчя на фото, це емоції, рух, це досвід. Тож, друзі, я закликаю вас більше фотографуватися, насолоджуватися цим моментом, влаштовувати собі фотосесії, придумувати образи та проживати цю історію вашого життя наповну, а не боятися і не придумувати, що ви якісь не такі, бо це неправда. Фотографуйся і дивись на себе тільки з любов'ю. І обов'язково підпишись на цей канал, якщо хочеш більше відео про фото, про процес. Ну, а насправді на моєму каналі і так дуже багато відео, як я фотографую різних людей, влаштовую собі дуже різноманітні челенджі, тому є що подивитися. Дякую за перегляд, став лайк. Ну і, звичайно, мені цікаво почитати коментарі, чи дійсно є страх перед фотографією, чи сприймаєте ви себе не так, чи відкрили щось нове через це відео. Мені буде надзвичайно цікаво почитати. До зустрічі!